Серце Ісуса Пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса Пресвяте, довіряємо Тобі. Серце Ісуса Пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса Пресвяте, довіряємо Тобі. Серце Ісуса Пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса Пресвяте, довіряємо Тобі. Серце Ісуса Пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса Пресвяте, довіряємо Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Шостий день дев'ятниці до Найсвятішого Серця Ісуса та Непорочного Серця Діви Марії. Серце Ісуса, серце нашого найулюбленішого Учителя. Це велике полегшення і справжня розрада в скорботах, якщо ми вже знаємо і розуміємо, як прийняти та нести даний нам хрест. Цього мистецтва нас навчає Ісус Христос. Дотримуйся Його вчення. Ти побачиш, що навіть якщо твій хрест не буде знятий із тебе, ти все одно незабаром відчуєш себе краще.
Він сам запрошує тебе: навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Щоб легше привернути тебе до себе, Він показує тобі своє серце. Воно сумирне, добре, мовчазне. Він не тиран, який безжально гнобить, б'є. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Так запевняє нас його серце. Покірне, яке не зневажає тебе, але високо шанує, понижується до тебе як добрий учитель до дитини, жаліючи її слабкості. Це доброзичливе серце. Через спіткаючи тебе страждання, воно бажає тобі тільки добра. Якщо він посилає його тобі за твої гріхи, то хоче, щоб ти уникнув більших скорбот. Якщо ти праведний, він посилає тобі ці хрести лише для того, щоб дати можливість здобути більші заслуги. Його до цього спонукає любов, щоб ти побачив, як треба нести свій хрест ради твого спасіння. Тому візьми свій хрест і йди за ним із терпеливістю та відданістю Його найсвятішій волі і витривай у цьому до кінця. Якщо ти ще не дуже добре знаєшся на цьому, попроси доброго учителя навчити тебе й дати тобі необхідну силу. Бо він дбає про те, щоб ти робив кроки вперед у хресній школі і таким чином досягнув щедрої нагороди – вінця життя. Послання Богородиці Цариці Миру 25 травня 2004 року. Дорогі діти, і сьогодні вас заохочую посвятитися моєму серцю й серцю мого Сина Ісуса. Лише так ви будете кожного дня більше моїми і будете все більше заохочувати одне одного до святості. Так радість пануватиме у ваших серцях, і ви будете носіями миру та любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тепер станьмо на коліна і помолімося цією молитвою.
Милосердне та щедре серце Ісуса, я смиренно закликаю, прославляю і люблю Тебе. Прошу Тебе про прощення всіх гріхів, недоліків та помилок, які я здійснив за все своє життя і якими обманув Тебе, Твоє батьківське серце, що любить найбільше. Обіцяю з допомогою Твоєї благодаті, що не ображу Тебе, кохане й гідне серце, жодним гріхом, принаймні тяжким. Сподіваючись на Твою нескінченну доброту та милосердя, я шукаю в Тебе притулку у моїй нужді. Я віддаю Тобі мої потреби, мої тривоги, приношу Тобі мої прохання, щиро прошу Тебе через непорочне серце Твоєї Пресвятої Матері, а також святих покровителів, милостиво вислухати моє прохання, як Ти вже вислухав тисячі прохань у їхніх мирських та душевних стражданнях, і як Ти обіцяв своїм шанувальникам. Я також довіряю потреби всіх моїх ближніх Твоїй безмежній милості. Найсвятіше серце Ісуса, будь нашим спасінням та допомогою повсякчас, а особливо в годину нашої смерті. Амінь. Серце Ісуса, я довіряю Тобі.
О пречисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов. Нехай полум'я Твого серця, о Маріє, зійде на все людство. Ми любимо Тебе безмежно, наповни наші серця істинною любов'ю, щоб ми прагнули Тебе. О Маріє, лагідна і смиренна серцем, згадуй нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. О, дай, щоб ми через Твоє пречисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу. Зроби нас здатними завжди споглядати доброту Твого материнського серця, і дай, щоб через його полум'я ми навернулися. О Ісусе, ми знаємо, що Ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчане терням і нашими гріхами. Ми знаємо, що Ти і сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули. Ісусе, згадай про нас, коли ми грішимо. Заради Твого найсвятішого серця, вчини так, щоб ми всі любили одне одного. Хай зникне ненависть між людьми. Яви нам свою любов. Ми всі любимо Тебе і прагнемо, щоб своїм серцем пастиря Ти захищав нас від гріха.
Увійди в кожне серце, Ісусе, стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно. Ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули Твоєї любові. Невпинно стукай у наші серця, о добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх Тобі, хоча б тоді, коли згадуємо про Твої страждання, які Ти переніс за нас.
Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Серце Ісуса, Сина Предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса в лоні Діви Матері, Святим Духом утворене, помилуй нас. Серце Ісуса зі Словом Божим суттєво з'єднане, помилуй нас. Серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас. Серце Ісуса святине Божа, помилуй нас. Серце Ісуса храми Всевишнього, помилуй нас. Серце Ісуса доме Божий і брамо неба, помилуй нас. Серце Ісуса палаюче вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса справедливості і любові скарбнице, помилуй нас. Серце Ісуса доброти і любові повне, помилуй нас. Серце Ісуса чеснот усяких, бездонна глибінь, помилуй нас. Серце Ісуса всякої слави найдостойніше, помилуй нас. Серце Ісуса, Царю та устремління всіх сердець, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому всі скарби мудрості та знання, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності, помилуй нас. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас. Серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас. Серце Ісуса, прагнення одвічних висот, помилуй нас. Серце Ісуса, терпеливе і багате милосердям, помилуй нас. Серце Ісуса, щедре для всіх, які до Тебе взивають, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело життя і святості, помилуй нас. Серце Ісуса, ублагання за гріхи наші, помилуй нас. Серце Ісуса, людськими зневагами переповнене, помилуй нас. Серце Ісуса, за провини наші сокрушене, помилуй нас.
Серце Ісуса, аж до смерті слухняне, помилуй нас. Серце Ісуса списом пробите, помилуй нас. Серце Ісуса джерело всякої розради, помилуй нас. Серце Ісуса життя і воскресіння наше, помилуй нас. Серце Ісуса мир і примирення наше, помилуй нас. Серце Ісуса жертва за грішників, помилуй нас. Серце Ісуса спасіння тих, хто на Тебе уповає, помилуй нас. Серце Ісуса надія тих, хто в Тобі вмирає, помилуй нас. Серце Ісуса насолоду всіх святих, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ісусе, тихий і смирений серцем, вчини серця наші подібними до Твого. Молімося. Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина і на славу та відшкодування за гріхи, яке Він Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою живе і царює на віки вічні. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Серце Ісуса Пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса Пресвяте, довіряємо Тобі. Серце Ісуса Пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса Пресвяте, довіряємо Тобі. Серце Ісуса Пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса Пресвяте, довіряємо Тобі.